Вечірня казка на добраніч на радіо «Тисяча друзів».
Добрий вечір всім дарує ласку та розповідає зимову казку. А з вами, як завжди, я, вчителька нашої ШГП Олена Васильівна. Автор казки Марія Солтис-Смирнова. А назва «Пригоди новорічного ельфа». На далекій півночі, де відбувається щороку новорічне диво, жили ельфи. Саме ті, що допомагали подарунки готувати для всіх слухняних діток і лісових звіряток. І був серед них маленький Рікі. У передсвяткову ніч всі ельфи пакували подарунки і складали їх до велетенського мішка на санях. Ніс Рікі і свій пакуночок, поклав його у мішок та й сам так стомився, що приліг у ньому і заснув. Прокинувся від сильного удару. Бачить, сани з мішком полетіли далі, а ельф залишився у лісі. Підняв малюк свій ковпачок, одягнув на руде волоссячко і... Куди ж йти? Як додому повернутися? Роззирнувся Рікі і з одного боку на галявині побачив сліди. Маленькі, дрібненькі. Пішов він по тих слідах і до заячої нірки потрапив. Тихо там, всі сплять, а під крихітною ялинкою лежать подарунки. Ось і той, що він готував. Почув тато заєць шум, прокинувся та й побачив новорічного ельфа. Ти нам подарунки приніс, зрадів.
Ні, я з чарівних саней впав. Тепер не знаю, як додому потрапити. Не сумуй. Зараз вип'єш теплого какао і подумаємо, як тебе звуть. Рікі. Я дуже люблю какао. Від солодкого аромату попрокидались всі зайченята і давай з-під ялинки подарунки діставати. Це мій, а це мій. Тільки ельфу було не до пакунків. Він вважав найкращим подарунком повернення додому. Постривай, не сумуй, заспокоїла його зайчиха. Є у нашому лісі велика і розумна сова. Вона допоможе. Тільки до неї йти далеко. Через ведмежу барлогу, лисячу гору, ще й вовків можна зустріти. Та ти нічого не бійся. Зараз у свято всі лісові звірята добрі. Подякував ельф за пораду і вирушив у дорогу. Зачекай, покликали його зайченята і вивезли свої санчата. По такому снігу ногами довго не походиш. Сів Рікі на сани і помчав у той бік, куди зайці показали. Сніг під санками поскрипував, переливаючись у місячному сяйві. Рікі підняв голову і роздивлявся зоряне небо та верхівки сосен. Тому й не помітив, що прямо на стежині пень. Стукнулись санчата, сніг обвалився, і вхід кудись з'явився. Ельфик прислухався. Спочатку там гучно похрапували, а тоді Чхі! Малюк вже думав сісти на сани і поспішити далі. За чиханням викотився ведмедик.
Так я й думав, що у нас гості. Я лише на чужих чхаю. Ти хто?
Протараторив він. Ельф Рікі, новорічний ельф.
Як же ти в нашому лісі опинився?
В санях заснув.
У цих?
Ні, в чарівних, на яких Дід Мороз у новорічну ніч привозить подарунки.
Обоє солодко позіхнули. Ведмежа спитався.
То тобі треба додому повернутися. Дорогу знаєш?
Зайці сказали, що сова допоможе.
Дійсно, почекай хвильку, я тобі дещо подарую.
І ведмедик виніс малому мандрівнику мішечок медового печива. Рікі обійняв нового товариша, сів у санчата і вирушив у дорогу. Ведмежа стояла на порозі ще кілька хвилин, а тоді позіхнуло і пішло додивлятись солодкі зимові сни під боком у мами. Ніч густішала, на небо насувалась важка сива хмара. Маленький Рікі вже думав повернути кудись під кущик чи дерево, зробити собі снігову хатину, поспати, але тут він побачив руденькі вушка. Лисеня Пух уважно подивилась на нічного гостя, який їхав на санчатах. Ти хто і чому не спиш вночі? А чого такий маленький? Я новорічний ельф Рікі. Впав з чарівних саней у лісі, тепер шукаю сову. Зачекай, не поспішай. Що це тут у тебе так смачно пахне? Ведмедик печивом пригощив. Ось, тримай. Рікі витяг з-за пазухи ароматне печиво в мішечку. Лисенятко витягло зайчика. Хоч так поласую, дякую. І він вкрив мандрівника шаликом, котрий носив на шиї. Бачиш, он там найвище дерево. Це і є домівка сови. Поспішай, бо незабаром почнеться снігопад. Десь неподалік завив голодний вовк. Тому Рікі почав співати. З веселою новорічною пісенькою їхати не так страшно. Дзвінкий голос почула і сова. Біла птаха знала всіх у лісі, але співав незнайомець, і вона вилетіла назустріч. Ельф Рікі різко зупинився, коли побачив сову.
Я вас так довго шукав і у зайців побував, ведмежатко розбудив, лисенятко пригостив. Поможіть мені, будь ласка. Хо-хо-хо, а як ти у ліс наш потрапив? Сова впізнала новорічного ельфа, так як вона носила час від часу листи від лісової дітвори головному зимовому чарівнику. Я з санчат святкових впав, ніс подарунок і заснув у мішку. Ну, ху-ху-ху, дорогу я знаю, ху-ху, часу до ранку вистачає, ху-ху-ху, полетіли. Сів Рікі сові між крила і полетіли. Внизу віднівся ліс, тоді вода, по якій плавали білосніжні крижини, а тоді яскравим світлом заблимав рідний дім ельфа. Малюк навіть закричав з радості. Дякую! Це була найкраща святкова пригода у моєму житті. І вранці, коли всі вдома попрокидались, ельф Рікі розказав про свою подорож. На наступний рік з цієї пригоди вийде гарна книжка. Правда, правда, залунало звідусіль. І ельфи поспішили до роботи, щоб не забути жодної дрібнички. От така зимова казочка. А я вам бажаю ночі доброї, тихої, ніжної, фантастичної, білосніжної, колискових, мрійливих снів та наступних приємних днів. На добраніч!